Заплющ очі, зроби один повільний вдих і такий самий м'який видих. Дозволь думкам стихнути, наче хмарам, які проходять повз. Тобі не треба їх ловити, тобі не треба їх аналізувати. Просто відпусти. Відчуй, як тіло важче, плечі опускаються і дихання стає теплішим. Ти у безпеці, ти можеш розслабитись, ти можеш заснути. І якщо ти хочеш зануритися глибше, послухай повну годинну медитацію «Глибокий сон, вимкни тривожні думки». Посилання знайдеш в описі до цього рілса. Обіймаю.